двадцять третє травня у нашій державі відзначається з особливої нагоди – Дня Героїв України. Цього дня ми згадуємо подвиг усіх українських борців за свободу і незалежність, героїв з різних епох, які самовіддано боролися за батьківщину, та віддаємо честь усім, хто у цій боротьбі поліг. Тож вшануємо пам'ять героїв України хвилиною мовчання.
Герої – це українці, які зробили свій внесок у становлення нашої держави. Вони ставали до боротьби за батьківщину в усі часи, боролися зі зброєю в руках, боролися словом, доводили, що українська культура є самобутньою, а нація – нескореною і сильною. Сьогодні ж це свято героїв нашого часу, незламних патріотів батьківщини, професійних військових, волонтерів, колишніх цивільних.
Ідея пам'ятної дати, яка вшановувала борців-героїв, зародилася ще за часів Другої світової війни. Її запровадили постановою Другого Великого збору ОУН у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року як дату вшанування вбитого двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року полковника армії У Ен Ер і ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. У роки німецької, а згодом радянської окупації України цей день відзначався у підпіллі та в українській діаспорі, серед дисидентів та загалом у вузьких колах спротиву.
Після відновлення Україною незалежності традиція відзначення Дня Героїв стала відроджуватись, передусім у Західній Україні. А особливої актуальності свято набуває в наш час, адже з дві тисячі чотирнадцятого року українці відстоюють територіальну цілісність та право на вільний вибір розвитку своєї держави. У дві тисячі чотирнадцятому році масштабні відзначення відбулись у Волинській, Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях.
Кожна історична епоха українського існування відзначена своїми героями. Звичайно, згадати поіменно кожного, хто тримав щит батьківщини, неможливо. Та ми можемо згадати найвпізнаваніших героїв-символів.
Великий князь, батько Русі, хреститель Володимир Великий. Він є відомою популярною історичною особою не лише в Україні. Крім великого державного політичного діяча, Володимир Святославович був ще й великим полководцем, а за його правління вдалося подолати політичну та культурну ізольованість країни і домогтись визнання за нею самостійного місця у тогочасному європейському світі.
Не менш важливою постаттю є княгиня Ольга, яка прославилася далеко за межами своєї країни. У ній чудово поєднувалися найважливіші лідерські якості сучасних українок. Ольга заявила про себе як про могутню правительку, зберегла свій титул та провела найефективніші у той час правлінські реформи і понад двадцять років правила найбільшою європейською державою.
Константин Острозький, князь український магнат, некоронований король Русі України. Коштом князя було засновано і побудовано чимало міст і замків, передусім на південно-східній Волині та Київщині. Діяльність Острозького позначилась неабияким піднесенням української культури і освіченості. Засновник Острозької академії, меценат, стараннями якого світ побачив перший повний текст Біблії слов'янською мовою, що мав назву Острозька Біблія.
Дмитро Байда Вишневецький. В особі гетьмана Дмитра Вишневецького Україна мала визначного козацького лідера, засновника Січі, патріота, полководця, яким би пишалась будь-яка країна світу.
Петро Конашевич Сагайдачний. В цілому ім'я Сагайдачний – це ім'я перемоги української армії. Водночас Сагайдачний – це образ першого українського керманича, за якого почалось активне формування єдиної української нації, що складалась зі згуртованих козаків, міщан, селян і духовенства.
Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорозького, талановитий воєначальник і полководець, який отримав ряд великих перемог. Богдан Хмельницький підняв українські землі на визвольну війну, поставивши на мету об'єднання українських земель у незалежну державу з демократичним устроєм.
Період правління Мазепи характеризувався відродженням гетьманської України, передусім Києва, її духовного центру, також розвитком культури, піднесенням соціального та релігійного життя. Головний сенс державного будівництва гетьман вбачав у формуванні високоосвіченої аристократії як опори впорядкованої держави. Він був спонсором будівництва таких відомих і потужних освітніх осередків, як Києво-Могилянська академія та Чернігівський колегіум. Іван Мазепа був великим будівничим незалежної української держави, тому й став найбільшим ворогом імперії.
Пилип Орлик відомий далеко за межами України. Герна...
Пилип Орлик відомий далеко за межами України, генеральний писар та гетьман війська Запорозького, публіцист та дипломат, якому належить заслуга створення пактів і конституцій прав і вольностей війська Запорозького, конституційного акту, який вважається першою українською конституцією.
Перший голова директорії У Ен Ер, український державний діяч і письменник Винниченко очолив перший український уряд, Генеральний секретаріат, створений у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Центральною Радою. Він був головним автором усіх декларацій, універсалів та законодавчих актів Української Народної Республіки. Тритомні мемуари Володимира Винниченка «Відродження нації» вважаються цінним джерелом про події Української революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках.
Засновник українських збройних сил, головний отаман армії У Ен Ер Симон Петлюра керував українською державою в найважчий період її існування. Під час піку його політичної могутності відбулося об'єднання У Ен Ер і Західноукраїнської Народної Республіки. Немає жодних сумнівів у його патріотизмі, щирій любові до України і прагненні визволити її з російського ярма.
Павло Скоропадський проявив себе творчим політичним діячем, який зумів розгорнути будівництво української держави. Його реформи були направлені на основи національної ідентичності, а саме на армію, мову, віру та культуру.
Михайло Грушевський – одна з найпомітніших українських постатей ХХ століття. Він творив українську історію, з одного боку, як автор багатотомної історії України-Русі, а з іншого – як громадсько-політичний діяч та голова Центральної Ради. Сьогодні його називають людиною великого масштабу, символом всеукраїнського національного єднання.
У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії. Ці слова полковник Євген Коновалець промовив на Конгресі українських націоналістів у Відні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли було створено ОУН. Євген Коновалець знав, що в боротьбі за державну самостійність найголовнішою складовою є добре зорганізована, глибоко патріотична і добре вишколена армія. двадцятисемирічний офіцер став найвидатнішим командиром тодішніх збройних сил в українській державі.
Шухевич став одним із найяскравіших лідерів національного руху за незалежність України під час Другої світової війни і в перші роки після неї. Шухевич керував українським підпіллям і збройною боротьбою проти радянської влади. Роман вважав, що єдність українського визвольного руху є важливою запорукою успіху.
Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені п'ятнадцять років, я б відповів «ані трохи», говорив В'ячеслав Чорновіл. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих він став одним із лідерів дисидентського руху в Україні, засновник та редактор «Українського вісника», в якому оприлюднювали матеріали самвидаву та хроніки національного спротиву. Неугомонний – під таким прізвиськом значиться Чорновіл у документах ка ге бе. За активну журналістську та правозахисну діяльність його тричі ув'язнювали і відправляли у найвіддаленішу табірну точку Якутії.
Мустафа Джемілєв присвятив усе своє життя боротьбі за право кримських татар вільно жити на своїй батьківщині. Він боровся з радянською системою за повернення свого депортованого народу в Крим, а після окупації Криму Росією продовжив відстоювати права свого народу. Наразі пропонуємо згадати і взагалі підняти тему Небесної Сотні.
Коли Україна стала незалежною, багато хто думає, що дев'яносто першого року, але насправді це сталося, коли помер мій тато.
І мій, і мій, і мій, і мій. Зима, що змінила хід історії. Життя, віддані за свободу і незалежність. Понад сто людей, які прийняли перший бій. Цей бій все ще триває.
Мені вісім, я не пам'ятаю тата, але я ніколи не забуду його, і що він віддав життя за Україну.
Неможливо не згадати з величезною повагою ста семи загиблих учасників Революції Гідності, активістів Майдану, Небесну Сотню. До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти та віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Учасники Революції Гідності виступали проти корумпованих судів, свавілля силовиків, обмеження конституційних прав і свобод громадян і за євроінтеграцію України, за її право вибору та за її європейське майбутнє.
Добровольчі батальйони почали виникати навесні дві тисячі чотирнадцятого року, в кризовий для української держави момент, коли стало очевидно, що державні силові структури не можуть ефективно протидіяти розгортанню сепаратистського руху на Донбасі. Тоді на базі внутрішніх військ влада сформувала перші два батальйони Національної гвардії. Але охочих захистити батьківщину виявилося значно більше. Тож почали виникати добровольчі формування за ініціативи цивільних громадян. Ядром більшості добровольчих формувань стали активісти або ж махновці з Майдану. Потім на Дніпровщині з'явився добровольчий батальйон «Дніпро-один». В лавах Зе Се У був сформований в основному з мешканців Луганської області добровольчий батальйон «Айдар». Потім сформувався батальйон «Азов». На повністю добровольчій основі сформувалися також деякі підрозділи кадрових формувань Збройних сил України. Так була сформована О З Ш Р «Карпатська Січ» та третій аеромобільний батальйон «Фенікс» у Миколаєві.
Сучасні важкі реалії змогли показати нам, що герої – це не лише персонажі зі сторінок історії. Сьогодні мільйони наших мужніх співгромадян, простих сусідів, колег та родичів без сумнівів постали на захист нашої батьківщини.
Від початку повномасштабного вторгнення щонайменше чотириста людей були нагороджені званням Героя України. Багато з них, на жаль, посмертно.
Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі. Він пройшов шлях від звичайного хлопця до командира, який має авторитет, повагу, з яким ідуть бійці в бій. Так побратими озивалися про двадцятисемирічного Дмитра Коцюбайла, більш відомого за псевдонімом Да Вінчі. Незважаючи на те, що мріяв стати художником, більше за все він хотів звільнити Україну від загарбників, тому став справжнім професіоналом своєї справи. Ще задовго до повномасштабного вторгнення Да Вінчі здобув авторитет серед військових. Вже у дві тисячі п'ятнадцятому році йому довірили командувати штурмовою ротою. У дві тисячі двадцять першому став першим добровольцем, якому присвоїли звання Героя України. Командир батальйону шістдесят сьомої бригади «Вовки» Да Вінчі загинув у бою під Бахмутом цьогоріч сьомого березня. Та для народу завжди залишився людиною-символом, уособленням хоробрості.
Як останній акт непокори українського солдата зробив його героєм. Трагічна історія зробила Олександра Мацієвського героєм посмертно. Відео, на якому беззбройний український полонений затягувався цигаркою і говорив «Слава Україні», а одразу після цих слів був жорстоко розстріляний російськими окупантами, просто шокувало мережу. Він був снайпером сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. У соцмережах, аби вшанувати подвиг героїв, люди постили скріншоти з відео з підписами «Слава Україні», «Героям слава» або ж «Герою слава», а також створювали тематичні ілюстрації. На сьогодні йому зведено не один пам'ятник, його іменем названо вулиці і райони міст. Він показав усьому світу, що таке український характер і незламність.
Я встиг випустити кілька магазинів до того, як мені відняли руки. Герой України Валерій Кучеренко, молодший сержант шістдесят восьмої окремої бригади, який під час тяжкої штурмової операції позбувся обох рук. Та досі проходить лікування. Нині Валерій підтримує ветеранів, які опинилися в схожій ситуації, і вже скоро отримає біонічні протези. Він розуміє, що попереду на нього чекають місяці тренувань, проте зовсім не планує падати духом і планує повернутися назад в рідну частину, але як інструктор.
На війні медики не носять білих халатів. Вони працюють у бронежилеті і у касці, сплять зі зброєю, оперують під обстрілами, носять поранених на своїх плечах та ночують разом із бійцями в окопах. Олександр Слісаренко – герой України, начальник Чернігівського військового госпіталю. Свій досвід здобував ще з часів війни в Афганістані та завжди сподівався, що він не стане йому в пригоді вже в своїй рідній країні. З початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну Олександр Петрович організував оборону очолюваного ним шпиталю, цілодобове надання медичної допомоги пораненим.
Завдяки його роботі було врятовано життя понад чотириста п'ятдесят військовослужбовців та шестисот цивільних осіб.
Мамо, у мене там гинуть друзі, я по-іншому не можу. Історія Яни або ж Яри Рихліцької, бойової медикині, яка загинула на Бахмутському напрямку в автомобілі швидкої. Під час евакуації поранених військових показує природу жертовності і любові до співгромадян українців. З початку повномасштабного вторгнення займалася волонтерством, допомагала цивільним і військовим. Вона віддала себе, не шкодуючи, людям і справі повністю. Її називали дівчинкою з косичками і янголом для бійців. Яна допомагала отримувати препарати, обладнання для надання кваліфікованої медичної допомоги. Перші дрони та тепловізори практично в усіх підрозділах Харкова з'явилися завдяки Яні. Допомагала підрозділам дев'яносто другої, дев'яносто третьої бригад, спецпідрозділу «Омега» тощо. Після загибелі Яни близькі знайшли всіх, кому вона обіцяла допомогти. Ще не один місяць хлопці на фронті отримували від неї приціли, дрони, тепловізори тощо.
Сьогодні ми вшановуємо кожного, хто несе в собі дух мужності, жертовності та патріотизму. Таких героїв з-поміж нас багато в різних куточках нашої країни. Вони захищають нашу землю, наше небо та наше життя. Це і вояки на передовій, які з ризиком для власного життя виборюють мир і безпеку наших родин. Це волонтери, які невпинно допомагають, надаючи таку необхідну сьогодні підтримку. Це медики, рятівники, люди невійськових професій, які віддають все, щоб допомогти постраждалим. Загалом українці, кожен з нас. Стійкість наших співгромадян у важкі моменти зміцнює єдність нації та віру у майбутнє. Водночас наші борці уособлюють найкращі якості нашої нації.
Боротьба досі триває, тож сучасність формує нові традиції. День героїв для нашого народу – це не лише можливість вшанувати пам'ять загиблих за волю України, але й звернути увагу на живих героїв, які повернулися з війни, на тих, хто вижив, вистояв, здобув перемогу над ворогом, на тих, хто досі веде запеклу боротьбу заради нашого благополуччя. Ми згадуємо всіх поіменно, розповідаємо історії їхнього життя, називаємо на їхню честь вулиці та встановлюємо пам'ятні знаки. Тому що усвідомлюємо, що завдячуємо їм можливістю продовжувати жити у своїй державі. Ми пам'ятаємо кожного та особисто продовжуємо їх шлях, аби наша країна залишалася незалежною і вистояла серед усіх негараздів цієї епохи.
Дорогі захисники України, мужні оборонці, віддані вартові нашої безпеки. Ми дякуємо вам за те, що ви невтомно захищаєте кожного з нас, наших рідних та близьких, навіть невідомих вам людей, нашу рідну Україну, її недоторканність та право на розквіт. Ви плекаєте у наших серцях віру в світлі часи для нашої батьківщини. Довічна слава вам та вашій відвазі!
Я дякую героям України.
За нескінченну силу.
За порятунок всіх без винятку.
Ми дякуємо героям України.
За ваш позитив, який надає сили.
За вашу щирість.
За вашу самовідданість.
Дякую героям за наш спокій.
За любов.
За перемогу.